Якщо у вас зараз спека під сорок градусів, я вас розумію. Важко повірити, що осінь вже не за горами, але повірте, скоро листя почнуть опадати не через посуху, а тому що природа готується до нового сезону. Поки ми насолоджуємося останніми літніми днями, є кілька важливих справ в саду, які варто зробити вже зараз. Останній шанс для повторних посадок. Коли ви виймаєте з грядок салат, редис, кущову квасолю, брокколі та цвітну капусту, у вас є можливість посадити щось інше, якщо діяти швидко. Зараз краще садити розсаду, а не насіння. Купіть салат, посійте редис і моркву, спробуйте виростити ще один урожай кущової квасолі. Буряк і кольрабі також чудові варіанти. А якщо посіяти горох, можна встигнути зібрати урожай до холодів. Також пора висаджувати осінні культури. Посадіть різні сорти брокколі та цвітної капусти. Не забудьте про зимову капусту-савойську, червонокачанну і пекінську. Додайте шпинат, мангольд і капусту кале. Якщо ваш селера вже зацвів, посадіть новий. Залиште місце для часнику, картоплі та цибулі, їх потрібно садити, коли спаде спека. Обріжте томати. Прийшов час зробити непростий вибір, залишити нові зав'язі і ризикнути, що вони не встигнуть дозріти, або направити всі сили рослини на вже зростаючі плоди. Правильна відповідь – друга. Щоб помідори дозріли швидше, обріжте верхівки кущів, видаліть безплідні і хворі пагони, а також укоротите стебла над самими верхніми плодами. Так, це жорстко, але так треба. Підготуйте сад до осінніх фарб. Літні однорічники на кшталт петуній і братків вже відцвітають. Жоржини, цинії, гайларди і безсмертники ще тримаються, але скоро і їм буде потрібна заміна. Кращий вибір для осені хризантеми та айстри. Хризантеми часто недооцінюють, але якщо знайти красиві сорти з великими квітами, вони стануть справжньою окрасою саду. До того ж, це багаторічники, які будуть радувати вас не один рік. Айстри, особливо місцеві сорти на кшталт Дугласа, відмінно заповнять сад яскравими фарбами і залучать бджіл. Китайські айстри додадуть ще більше кольору в кінці сезону. Братки теж підійдуть, якщо посадити їх після спеки. І не забувайте про декоративну капусту, вона може здаватися скромною зараз, але коли листя опаде, її яскраві розетки будуть дуже до речі. Не закидайте догляд. Якщо ви ще не обрізали ягідні кущі, не підстригли полуницю і не почали мульчування, покваптеся. Серпень – останній місяць для обрізки фруктових дерев, крім вишні, її залиште на більш холодну пору. Звичайно, зараз всі сили йдуть на збір врожаю, але постарайтеся насолодитися цим часом.
Фотографуйте свої грядки, щоб в наступному році знати, коли що дозріває, а взимку ці знімки піднімуть вам настрій.